Вітаю! Я консультант садового центру «Ваш сад» Світлана. Сьогодні ми хочемо вам представити такі асортименти. От такі чудові прийшли троянди, готові вже на висадку. Дуже велика різноманітність бутонів, цвітіння, є і чайні гібридні троянди, є троянда, як на одній гілочці, може там до семи, до десяти прям бутонів. Тобто гілку зрізаєте, а у вас вже бутон, як наче от букетний варіант. Тобто це все вже готові вони на висадку. Є у нас троянди вже, правда, плетисті. Якщо, допустим, плетиста лежить трояндочка, ось, ну, я приблизно, допустим, кажу, що ось троянда, їй ж треба плетистості набратися і вирости, то у нас є чудові вже великі, ми можемо тут наблюдати красні, білі. І вона дуже красива, вона не мелкоцвіткова, бутон навіть на картинці видно, тобто вона крупноцвіткова. Оце вже готова плетиста роза, яку вже ви тільки форміруєте, підрізаєте, направляєте. Якщо там в тубусі вони ще коротенькі, то треба, щоб вона все-таки виросла. Ну, соответственно, тут уже ось красоти саджанці чудові отримали. Є слива, груша безподобна, шикарний персик, ну, чудовий вибір, яблуня, черешня. Черешня, дивлюсь, двох видів, трьох видів. Жовта дуже красива черешня, персики різноманіття є, нектарин є. Тобто вже, пожалуйста, це все готове до висадки. Воно вже готове тут. Ви розкриваєте корніву, розправляєте, викопуєте яму і, будь ласка, висаджуєте собі персик. На наступний рік вони повинні вже плодоносити. Обов'язково проливаєте укорінювачем. Як би не була рослинка якби готова до посадки, ну будь-яку рослину, ту ж розу, той же, получається, саджанець, там і береза, все, що ви висадку робите, будь ласка, пролийте укорінювачем. Велике різноманіття у нас кущів. Такі ось, получається, порічки. Є красна, є жовта, смородина причудова, гарний сорт, крупна, така, бачите, дуже красива, брусниця, журавлина, жимолость є, ожина, і малина є, і малина жовта, і красна. Не забуваємо всі кустарники Скажімо так, все, що з'їдобне, кустарники, там і яблуня, те, що ми от, наш чудовий асортимент розглядали, висаджуємо на сонячне місце розположення. Тому вони будуть получати багато сонця, і буде ягода крупна, і ягода сочна, вкусна, солодка. Тому це все йде на сонячне місце розположення. Ми не висаджуємо малину і, ну, і там смородину, порічки десь в притіньоне місце розположення, довго будуть созрівати, не будуть так наливатися сонечком і вони не будуть такі солодкі. Кустарнички ви потім з часом не розростаються, форміруйте, підрізайте, робіть їм форми, щоб вони красиво трималися, не розвалювалися кустики. Є ось такі ще у нас чудові троянди на штамбі. Украсять будь-який ваш участок. Багато хто навіть висаджує такі троянди в вуличний вазон. Але також, будь ласка, висадка, як обикновенно, в ґрунт, і вона чудово у вас росте, розвивається, готовий штамб. На зиму ви її підрізаєте, укорачуєте, ну, за літо вона дуже гарно наращує шапку. Цвітуть теж безподобно. Є у нас великий асортимент інжира. Зараз уже він у нас прижився, виходить, зими теплий і він у нас зимує. Хурма також уже зимує. Є чудові верби, які вже сформіровані, теж штамп. Є от така красива верба плакуча. Форміруєте, підрізаєте, і у вас розростається крона красива. Є чудова ліщина, різні види. Це ви можете навіть куштувати і пекти київські торти. Отож, ми сьогодні ознайомилися з такими нашими красивими саджанцями. У нас не тільки є плодові і ягідні, у нас є чим украсити наші придомові участки. Дуже красива магнолія починає квітувати. Приходьте до нас, наші продавці-консультанти вам все підскажуть. Будемо завжди вас раді бачити. На все вам добре.